Ви лягаєте спати, охоплені втомою після дня, навіть не підозрюючи, що в тиші ночі ваш рівень цукру в крові може перетворитися на справжні американські гірки, порушуючи дорогоцінний процес відновлення вашого організму. Ці непомітні коливання глюкози, як нічні диверсанти, підривають ваше здоров'я, а коріння цього зла часто криється в, здавалося б, нешкідливих вечірніх звичках. Саме вони, ці маленькі зрадники, можуть призвести до різких перепадів рівня цукру в крові, які, в свою чергу, підступно шкодять вашим судинам, уповільнюють ваш метаболізм, ну, немов в зимовій сплячці, і, на жаль, навіть скорочують тривалість вашого життя, як пісочний гник, що витікає, відраховуючи втрачені можливості. Але не впадайте у відчай, є промінь надії в цьому темному царстві нічних кошмарів. Якщо ви візьмете під контроль свої вечірні звички та приймете нові, немов чарівні формули, ви зможете стабілізувати рівень цукру в крові та відчути, як ваше самопочуття розквітає, мов квітка навесні, вже за кілька днів. У цьому відео я розкрию вам 5 важливих нічних ритуалів, які допоможуть людям з діабетом контролювати рівень цукру в крові, навіть коли ви поринете в царство Морфея. Одна з цих звичок настільки ефективна, що дослідники з Гарварду, як мудреці, які відкрили філософський камінь, назвали її природним інсуліном. Не пропустіть можливості дізнатися про ці секрети, адже вони можуть стати ключем до здорового та довгого життя. Звичка номер 1 – чашка трав'яного чаю перед сном, який діє як природний регулятор цукру. Чи чули ви коли-небудь про напій, здатний знизити рівень цукру в крові на 31% лише за 90 хвилин? Уявіть собі, як одна єдина чашка ароматного трав'яного чаю може змінити ваше здоров'я. Наукові дослідження показали, що чашка трав'яного чаю з корицею та імбиром, випита перед сном, має дивовижні властивості, покращує чутливість до інсуліну, зменшує запалення та допомагає організму краще регулювати рівень глюкози в крові протягом ночі. Цей чарівний напій діє як природний щит, захищаючи вас від стрибків рівня глюкози, які можуть порушити ваш сон і зашкодити вашому здоров'ю. Включивши цей трав'яний чай у свій вечірній ритуал за 30-40 хвилин до сну, ви надаєте своєму організму потужну підтримку в боротьбі зі стрибками глюкози. І це без ліків. Уявіть, як проста звичка, як от чашка трав'яного чаю, може докорінно змінити ваше життя, забезпечуючи вам спокійний сон і стабільний рівень глюкози. Цей трав'яний чай не тільки корисний, але й смачний. Кориця додає солодкості та тепла, а імбир – пікантної та освіжаючої нотки.
Разом вони створюють гармонійний напій, який заспокоює та розслабляє, готуючи вас до відновлюючого сну. Зробіть цей трав'яний чай частиною свого вечірнього ритуалу, і ви відчуєте, як ваше здоров'я покращується з кожним днем. Ця проста звичка – ключ до стабільного рівня глюкози та відновлюючого сну. Чи знаєте ви, що навіть 10 хвилин легкої активності перед сном можуть вражаюче знизити рівень цукру в крові на 20-30%? Це не просто цифри, це реальна можливість взяти під контроль своє здоров'я, використовуючи простий та доступний інструмент. Уявіть, як кілька хвилин руху можуть змінити вашу ніч, забезпечуючи спокійний сон та стабільний рівень цукру в крові, немов маяк, що освітлює шлях до здорового майбутнього. Проста прогулянка по вашій кімнаті, як вечірня мандрівка у власному замку, легкі розтяжки, подібні до плавних рухів танцю, або навіть кілька присідань, як ритуал, що пробуджує силу вашого тіла, можуть стати вашою секретною зброєю проти нічних стрибків рівня цукру. Коли ви рухаєтесь, ваші м'язи активізуються, немов маленькі фабрики, що починають активно споживати глюкозу з крові, як губка, що вбирає зайвий цукор та стабілізує його рівень, мов досвідчений капітан, який тримає курс свого корабля. Цей процес не лише контролює рівень цукру перед сном, але й має довгостроковий вплив на ваше здоров'я, як фундамент міцної будівлі. І найголовніше, це захищає вас від ранкових стрибків глюкози, коли організм особливо вразливий, як беззахисна дитина, що потребує захисту. Ранкові стрибки цукру можуть викликати відчуття втоми, немов важкий тягар, дратівливість, як колючки, і навіть головний біль, ніби молоток б'є по скронях. Але проста активність увечері може запобігти цим неприємностям, як щит, що відбиває удари. Не потрібно виснажувати себе інтенсивними тренуваннями, ніби ви готуєтесь до марафону. Достатньо обрати вправи, які вам подобаються і які ви можете легко виконувати щовечора, ніби створюючи власний вечірній ритуал. Це може бути йога, як медитація в русі, пілатес, мов танець, що поєднує силу та гнучкість, танець – справжнє свято руху, або навіть проста прогулянка по дому, як вечірній обхід своїх володінь. Головне – рухатися, як річка, що невпинно тече до своєї мети. Окрім контролю рівня цукру, легка активність перед сном має й інші переваги, як додаткові бонуси до головної нагороди. Вона допомагає зняти стрес, ніби змиває втому дня, розслабити тіло, мов занурити його в теплу ванну та покращити якість сну, як колискова, що заспокоює душу. Після легкої фізичної активності ви відчуєте себе спокійнішим та умиротворенішим, як після медитації, готовим до повноцінного відпочинку, мов мандрівник, що знайшов затишний притулок. Включіть ці 10 хвилин активності до свого вечірнього ритуалу, ніби створюючи власну нічну церемонію, і ви побачите, що ваше здоров'я почне покращуватися, як квітка, що розпускається.
Хочете дізнатися секрет напою, який не тільки знижує рівень цукру в крові протягом ночі, немов охоронець здоров'я, але й запобігає ранковим стрибкам глюкози, як щит, що захищає від несподіваних атак? Цей секрет простий, доступний і неймовірно ефективний, мов чарівна паличка, здатна змінити ваше життя. Одна чайна ложка яблучного оцту, розведена у склянці води перед сном, може стати вашим найвірнішим союзником у прагненні до стабільного рівня цукру в крові, наче друг, завжди готовий допомогти. Цей простий напій діє як чарівне зілля, зменшуючи глікемічну реакцію на сніданок, немов створюючи невидимий захисний бар'єр, та допомагає контролювати рівень цукру протягом дня, як досвідчений штурман, що веде корабель по спокійному морю, уникаючи рифів та підводних течій. Наукові дослідження показали, що ця хитрість знижує рівень цукру на 4-6% вже після першого застосування, мов миттєве диво, даруючи надію та впевненість у майбутньому. Але як це працює, подібно до складного механізму годинника? Яблучний оцет містить оцтову кислоту, яка уповільнює спорожнення шлунка, немов делікатне гальмо, та покращує чутливість до інсуліну, як ключ, що відчиняє двері до клітин. Це означає, що глюкоза з їжі потрапляє в кров повільніше та рівномірніше, як струмок, що плавно тече по схилу гори, запобігаючи різким стрибкам цукру, наче бурхливий потік, що зносить все на своєму шляху. Крім того, оцтова кислота стимулює печінку, як диригент керує оркестром, яка відіграє ключову роль у регуляції рівня цукру в крові, немов центр управління, що контролює всі процеси. Цей напій не лише контролює рівень цукру, але й має інші корисні властивості, мов багатофункціональний інструмент, здатний вирішувати різні проблеми. Яблучний оцет сприяє зниженню рівня холестерину, як пилосос, що очищує кровоносні судини, покращує травлення, немов бальзам, що заспокоює шлунок, та навіть допомагає контролювати вагу, як тренер, що допомагає досягти ідеальної форми. Це справжній еліксир здоров'я, доступний кожному, наче джерело молодості, що дарує силу та енергію. Не забувайте, що яблучний оцет – це кислота, як гострий меч, яку потрібно використовувати з обережністю. Тому важливо правильно його розводити, як змішувати інгредієнти чарівного зілля. Завжди використовуйте одну чайну ложку яблучного оцту на склянку води та пийте цей напій за 30 хвилин до сну, як ритуал перед зануренням у царство Морфея. Якщо у вас є проблеми зі шлунком або травленням, як тендітна ваза, що потребує обережного поводження, проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж включати цей напій до свого раціону, немов звертаєтесь за порадою до мудрого наставника.
Зробіть цей простий напій частиною свого вечірнього ритуалу, як традицію, що приносить здоров'я та благополуччя, і ви помітите покращення свого здоров'я, мов квітку, що розпускається. Ця проста порада – ключ до стабільного рівня цукру в крові, як компас, що вказує правильний шлях міцного сну, як обійми коханої людини, та оптимального самопочуття, як ранкове сонце, що дарує тепло і світло. Ви не повірите, але ваша поза для сну має значний вплив на рівень цукру в крові. Це не просто збіг, це науково доведений факт, який може докорінно змінити ваше життя, немов знахідка таємної кімнати у вашому власному будинку. Уявіть, проста зміна позиції під час сну може покращити ваше здоров'я, забезпечуючи спокійний сон та стабільний рівень цукру, як маяк, що веде до здорового майбутнього у бурхливому морі ночі. Сон на лівому боці дозволяє вашому тілу швидше позбавлятися від надлишку глюкози в крові, немов ефективний фільтр, який ретельно видаляє домішки, і ваша підшлункова залоза працює ефективніше, як добре змащений механізм, що виконує своє завдання з точністю. Це пов'язано з покращенням кровообігу та лімфодренажу в цій позі, немов річки, що вільно течуть своїм руслом, що сприяє ефективнішому виведенню токсинів та зайвого цукру з організму, як досвідчений садівник, що видаляє бур'яни. Крім того, сон на лівому боці позитивно впливає на травну систему, як мудрий лікар, який піклується про здоров'я свого пацієнта, що також важливо для контролю рівня цукру в крові. Натомість сон на спині чи на животі може спричинити стрибки рівня цукру, немов підступні пастки, розставлені вночі. У цих положеннях внутрішні органи можуть бути стиснуті, ніби у тісній кімнаті, що перешкоджає кровообігу та лімфодренажу, як вузькі канали, що заважають вільному руху. Це може уповільнити метаболізм, як затор на дорозі, і, як наслідок, підвищити рівень цукру в крові, мов посудина, що переповнюється. Крім того, сон на спині може сприяти хропінню та апное сну, як галасливі сусіди, що заважають спати, що також негативно впливає на рівень цукру в крові, як погана погода, що псує настрій. Проста зміна пози під час сну може значно покращити ваш рівень цукру в крові та загальне самопочуття, як чарівне перетворення, що змінює гарбуз на карету. Спробуйте спати на лівому боці, ніби вирушаєте у подорож на зворотній бік місяця, і ви відчуєте, як ваше здоров'я покращується, мов квітка, що розпускається. Ця проста звичка – ключ до стабільного рівня цукру в крові, як компас, що вказує правильний шлях до відновлювального сну, як обійми коханої людини та до чудового самопочуття, як ранкове сонце, що дарує тепло і світло. Однак, не забувайте, що поза для сну – це лише один з факторів, що впливають на рівень цукру в крові, як один інгредієнт у складному рецепті.
Важливо також мати збалансоване харчування, як вибирати якісні продукти, регулярно займатися фізичною активністю, як тренувати свої м'язи та керувати своїм стресом, як заспокоювати свої нерви. Комплексний підхід до здоров'я – це ключ до успіху в боротьбі з діабетом, як будівництво міцного будинку на надійному фундаменті. Звичка, яка руйнує весь ваш прогрес у боротьбі за стабільний рівень цукру, це пізня вечеря, щедро приправлена вуглеводами. Це як підступний подвійний агент, який підриває всі ваші зусилля, немов зрадник, що діє зсередини. Багато хто думає, що перекус перед сном допоможе уникнути нічної гіпоглікемії, як рятівний круг, кинутий у бурхливе море. Але якщо ви їсте хліб, макарони, картоплю або солодкі фрукти перед сном, ваш рівень цукру підскочить на 40% вище норми, немов ракета, запущена в нічне небо. Це не просто цифри, це справжня загроза для вашого здоров'я, як бомба уповільненої дії, готова вибухнути будь-якої миті. Чому це відбувається? Вуглеводи – це джерело швидкої енергії, яка швидко розщеплюється і підвищує рівень цукру в крові. Увечері, коли тіло готується до відпочинку, метаболізм сповільнюється, і вуглеводи не встигають повністю засвоїтися. Як наслідок, надлишок глюкози залишається в крові, порушуючи нічний баланс. Оберіть краще білкову вечерю, як міцний якір, що утримує корабель у тихій гавані. Трохи сиру, авокадо, горіхів або яєць, і ваш рівень цукру залишатиметься стабільним усю ніч, як пряма лінія на графіку. Білки – це джерело повільної енергії, яка засвоюється поступово, забезпечуючи стабільне надходження глюкози в кров. Крім того, білки сприяють відновленню м'язів і тканин під час сну, що особливо важливо для людей з діабетом. Але білки не єдине, що важливо для вечері. Клітковина також відіграє ключову роль у контролі глікемії. Овочі, такі як брокколі, шпинат або цвітна капуста, багаті на клітковину, яка уповільнює засвоєння вуглеводів і допомагає підтримувати стабільний рівень цукру в крові. Додайте трохи овочів до вашої білкової вечері, і ви отримаєте ідеальну комбінацію для відновлювального сну. Не забувайте, що розмір порцій також важливий. Не переїдайте перед сном, навіть якщо це здорова їжа. Невелика порція білків та овочів – це все, що вам потрібно для спокійного сну та стабільного рівня цукру. Зробіть білкову вечерю частиною вашого вечірнього ритуалу, як традицію, що приносить здоров'я та благополуччя, і ви побачите, як ваше здоров'я покращиться. Ця проста порада – ключ до стабільного рівня глюкози в крові, відновлювального сну та відмінного здоров'я.
Ось і все. Тепер ви знаєте 5 потужних вечірніх звичок, немов 5 ключів до здорового майбутнього. Вони допоможуть вам знизити рівень цукру в крові, покращити сон та захистити ваш організм від підступних ускладнень діабету як надійний щит. Ці звички не вимагають титанічних зусиль, але вони можуть кардинально змінити ваше життя, немов чарівне перетворення. Почніть застосовувати хоча б одну з них вже сьогодні, ніби робите перший крок на шляху до здоров'я, і ви відчуєте різницю, як ковток свіжого повітря. Ви помітите, що ваш рівень цукру в крові стабілізується, сон стає глибшим, а загальне самопочуття покращується, мов квітка, що розпускається. А тепер найголовніше, як кульмінація захопливого фільму. Напишіть у коментарях, ніби ділитеся своїми думками з друзями, яка звичка вас найбільше здивувала. Можливо, ви ніколи не думали, що положення для сну може впливати на рівень цукру в крові, або вас здивувала ефективність яблучного оцту. Поділіться своїми відкриттями, і ми обговоримо їх разом. Поставте лайк, ніби висловлюєте свою вдячність, якщо це відео було вам корисним, та надішліть його своїм друзям, ніби ділитеся цінним скарбом. Можливо, хтось із ваших близьких також страждає на діабет, і ці поради допоможуть йому покращити якість життя. Підпишіться на канал, ніби приєднуєтеся до нашої спільноти, щоб не пропустити нові поради щодо контролю діабету, ніби отримуєте доступ до ексклюзивних знань. Ми регулярно публікуємо корисні відео, які допоможуть вам зрозуміти тонкощі діабету та навчитися керувати своїм здоров'ям. Ваше здоров'я у ваших руках, як дорогоцінний камінь, який потрібно берегти. Дійте зараз, ніби починаєте будівництво будинку своєї мрії. Не відкладайте турботу про себе на потім, бо кожен день, прожитий у гармонії з собою, це безцінний подарунок. Не забувайте, що діабет – це не вирок, а спосіб життя, який вимагає уваги та турботи. Завдяки правильним звичкам та достатнім знанням ви зможете контролювати свій стан та жити повним життям, як птах, що вільно ширяє у небі. Не соромтеся ставити питання, шукати інформацію та пробувати нові методи. Ваше здоров'я – це ваша найважливіша інвестиція, і вона вам обов'язково повернеться сторицею.